Знає дійсно більше за всіх, тому що один з перших, він має багато інсайтів, зв'язки там, СБУ.
ГУР, МО, кіберполіція.
Да, з усіма.
Зі всіма, звісно, зі всіма службами на зв'язку.
Коли тобі востаннє з СБУ писали вночі?
Вночі, слава Богу, вночі вони не пишуть.
<laughs> Просто
Вони протягом дня можуть щось написати.
можуть, да?
Якась десь новина, кажуть, а подивіться, вам цікаво. Ну, у нас така комунікація.
А можуть написати, що, типу, приберіть?
Ти знаєш, на початку повномасштабного вторгнення, десь півроку, рік, коли було, іноді щось писали.
Угу.
Наприклад, був випадок, коли Байден приїхав в Київ, і ми ставили новини, які вулиці перекриті.
Угу. Угу.
І ми не розуміли, що це Байден, ми просто ставимо кияні, увага, да, що сталося, майже весь центр перекритий.
Щось сталося.
І